Так, що ми тут маємо? Toyota. Так, ага. От тут у нас маємо, почалося звідси тріщина і так іде аж ось сюди. Дивимося, клеїли двокомпонентним клеєм. Воно тримати не буде. То, що вони собі хотіли. Так, іде масляна магістраль, фільтр тут закручується. Зсередини. А тут охолоджуюча рідина. І от якраз тут, на тім ребрі, воно все пускає. Так, ну що, зараз будемо зачистимо його і подивимося, що тут є. Так. Показуємо, куди пішли ці тріщини. Цей кусок був на клей поставлений, оце так зробили машину. Зліпили по то і віддали хлопцям, їдьте там на передовій, чим їхати. А це просто приліпили сюди. І все заляли клеєм. Чудово. Так, коли зачищали, хотіли фаску зробити, а це теж було на клей поставлено, цей кусочок. От маю. Це якраз звідси. Ну що, будемо пробувати його варити. Зараз ще фасочки зробимо тут. І докупи. Аж тепер показався весь фронт робот. Має. Ось це все було поставлено на клей, зліплено. Гайби гарно. Холодну зварку зверху заліпили. І це називається зробили ремонт. Ну нічого, попробуємо. І будемо показувати. Так, ну ми вже закріпили на рівній поверхні. Прижимами ми притиснули. Так, зараз будемо помалесенько приступати до зварювання. Так, показуємо, як вариться. Вариться неважно, бо той клей не дає добре варити. Ну нічого.
Так, поступово робота йде. Так, тут ми зловили. Цей кусочок ми теж прижали. Так, одна частинка зварена. Доходимо ось до цієї під низом. Так, цю частинку ми проварили. Так, і залишився оцей кусочок. Так, тепер зараз покажемо зсередини. Зараз рівня поверхня прилягаємо, зараз зробимо фаски і це зараз заваримо. Потім ще пройдемося зсередини. Це так виходить, що певно не зляли воду і цю кришку розтиснуло. Інакше нічого не може бути. Так, маємо стики, ми вже позаварували. А тепер залишиться ще зсередини в кількох місцях зловити, і на цьому буде все. Так, зварювальні роботи закінчились. Зараз нам залишиться ці стики зашліфувати. Тоді вже покажу готову роботу. Так, показуємо готовий результат. Все можна збирати і їхати.
А? Я не знаю.